Я вас вітаю, вас, шановні е, самураї, українці. Е, я неспроста в цьому місці зараз знаходжусь, бо я завітав до е, онсену, або, якщо мовити з японської мови, онсен, хто не знає, це е, такі гарячі джерела. І зараз я завітав до одного онсену і хочу подивитися, який він саме. Тому що в Японії дуже багато джерел, а саме зараз я от е, в префектурі Фукусіма, і тут е, справжні гарячі джерела. Навіть ось тут вода, вона тепла. Ну, перед тим, як ви почнете дивитись відео, я хочу звернутися до вас, шановні мої друзі, всі, хто дивляться і підтримує мій канал, і дивляться, на, звісно, мій канал, то дякую. Хочу звернутися, тому що ви знаєте, що саме я з міста Миколаєва, та, з України, з півдня України. І на днях до мене звернулася сімдесят дев'ята десантна штурмова бригада, вона з Миколаєва, звернулася за поміччю. Тому що ви знаєте, як взагалі зараз важко на фронті, і що саме дуже швидко втрачається, це автівки. І навіть коли я подивився фото, на яких автівках вони зараз їздять, і вони ще жартують, то ну, це повага. Тому що подивіться, які саме автівки, вони ще жартують, що саме, саме справжні хлопці їздять тільки на таких автівках. То я хочу зробити об'яву. Збір коштів на поміч сімдесят дев'ятій штурмовій бригаді десантній. То, будь ласка, долучайтеся, або PayPal, знизу буде посилання на PayPal, або криптогаманці. То, будь ласка, якщо ви посилаєте гроші, будь ласка, мені пишіть в приватних месенджерах, або в Інстаграмі, або в Телеграм, то, будь ласка, також долучайтесь до каналу Телеграм. Напишіть мені, хто і скільки що за відправив гроші. Але якщо у вас немає змоги, наприклад, PayPal, там, з різних обставин, або криптовалюти ви не можете задонатити, будь ласка, ви, якщо ви е, тільки можете місцевими українськими банками, наприклад, то я вважаю, що зверніться до мене, і я просто напряму відправлю вас на, до сімдесят дев'ятої бригади, щоб ви напряму їм відправляли гроші. Так що дякую, долучайтеся. Слава Україні! Перемога обов'язково за нами.
Сам онсен невеликий, але тут дуже-дуже гаряча вода. О, і тут справжнє термальне джерело. А, дуже гаряче. Ух. Ну а потім. Але е, от зараз я тут сиджу і відчуваю дуже такий запах сірки або щось, не знаю. А, круто. Мушу постійно протирати камеру. Миттєво запотіває дуже швидко. <laughs> А, але супер. А, це просто насолода. Я ще зовні не ходив. Сам цей онсен, ну, він не дуже великий, але е, саме викликає повагу те, що саме ось це справжній гарячий. Тобто десь е, є термальне джерело або вулкан. Взагалі в Фукусіма дуже багато е, таких от термальних джерел. А, запах такий дуже-дуже відчуваю. А, ну це круто. Я от за що полюбляю в Японії, це саме за от гарячі такі джерельця. Джерельця. Це джерело! <laughs> Так, ось так от ззовні виглядає онсен, гаряче джерело. Ось звідти сюди поступає гаряча вода. Уа! Клас. Ось такий тут краєвид. Ух! Зараз ж ви, ну, розуміли, зараз десь приблизно нуль, мінус один. Ну так, зимно. <laughs> То то так дуже довго не походиш. Одразу хочеться вже бажання присісти. <laughs> Ой, який кайф. Там за стіною жіноче відділення. <laughs> А, та, холодні камінчики. Ось так от такий от вигляд має. Природа, ялиночки, сніг, мороз, що ще потрібно? А потрібно швидше повернутися в гаряче джерело. І чим швидше, тим краще. О, о, о.
Це справжня насолода. Отак от. А, відпочивати. Що хочу я дати пораду взагалі майбутнім а, мандрівникам, які е, закортить приїхати до Японії. Е, раджу обирайте не туристичні онсени. Е, от дивіться, наприклад, зараз я... Це такий місцевий онсен, тобто сюди туристи не ходять. І взагалі майже нікого. За-, взагалі. <laughs> Нікого немає, я тут один відпочиваю. І це дуже класно, е, тому що в туристичних там завжди купа людей, а тут нікого, ну, може там буде, от я от коли зайшов, тут був тільки один японець, і то він уже закінчував свої процедури і вже і залишив. І зараз я тут знаходжусь один. О, трохи попало води. <laughs> Ось така солена. Да. <laughs> А, але це справжній онсен. Це круто. А. І зовсім забув додати. Е, обов'язково беріть маленький рушник, е, або якщо, ну, видають, там видають, але можна з собою обрати, якщо там дуже такі прискіпливий до чистоти, то маленький рушник. Великий рушник, то, звісно, то потім вже коли завершили, там, да, е, використовувати. А от маленький рушничок потрібно особисто взимку. Це дуже важливо, тому що е, це що зараз там нуль, мінус один, а коли тут е, десь буває і мінус п'ять, і мінус десять, то це дуже така вагома річ, тому що тут гаряча вода, тут дуже захолодно. А, і цей маленький рушничок, він <laughs> рятує вашу голову. Вирішив спробувати. О! <laughs> Ха-ха-ха! Гаряча.
Що прикольно, то тут а, після онсену тут є стоїть такий торгівельний автомат, і в ньому можна придбати а, напій. Ну, то зазвичай то, то кава, там молоко або йогурт. От я дуже полюбляю після а, онсену скуштувати трохи прохолодного йогурту. Ось така тут кімната відпочинку після онсену, де можна спокійно попити йогурт або каву, ну, хто що полюбляє. Тут такі прикольні тваринки є. Прямо <laughs> динозаври. М-м, смакота. Такі, нагадує дитинство. <laughs> За моїх часів такі маленькі були там кефір. Йогуртів тоді не було. <laughs> Або молоко пропало, то вже йогурт. Але щось, от кефіру в таких щось було. Молоко, мабуть, таке ж саме було, але от йогурту в дитинстві не вистачало. На цьому все. Отакий маленький е- екскурс до японського онсену. Дякую, що були з нами. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на телеграм, на інші всі описи, що будуть знизу під цим відео. Ну, а нам треба рушити далі.
На все добре. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і, звісно, пиздець Московії. <laughs> Куди ж без цього? Слава Україні!
Героям слава!
Ми непереможні. Так, сестра вже все готова. Вже прийняла достатньо алкоголю і гріється. Тут такі термо батарея така. Міорі. <laughs> А.